Так, всім привіт! Покажу зараз блок детектування сцинтиляційний. Ось так він виглядає. Це у нас тут всередині ФЕУ і кристал. Так, тут у нас гумова прокладка, через яку проходять ножки. Вона служить для того, щоб світло не попадало на ФЕУ. Знімається ось так легко. Ось. Далі. Всередині у нас ФЕУ. Ось, виймаємо його. Ставимо збоку. Так, це в нас пермалой. Дуже якісно зроблений. Тут ще гумка на ФЕУ була. Так, це тубус, який служить, щоб не доторкався корпус до зовнішнього нічого. От він приклеєний, не може його дістати, ну, він надітий на пермалой. Пермалой виглядає ось так, блискучий. Точковою зваркою чи такою зваркою зварений. От, зашліфований навіть, щоб гладко все було дуже якісно зроблено. От зварний шов заполірований, гладесенько все. Зроблено все під розмір ФЕУ. І тут це все пермалой, повністю закриває ФЕУ. Тут розвальцовано труба, щоб не лізла, і все приварено. Круто зробили. Так. Тут от шов зварений, зварений. В общем, постарались конкретно. Отакий от пермалой у нас для ФЕУ великих. 139, 110 і так далі. 82 і інших. 102 по-моєму. Так. ФЕУ у нас тут стоїть конкретно 139. От. От серійний номер. Ось такий. Ось. 2,65. Так, це гумки, які не дають пермалою дряпати чи розбити ФЕУ. Зверху надіта одна. От.
Посередині ось тут спеціальної форми така юбочка. І знизу одна. Так, і далі саме цікаве кристал. Ось такий. І він, що цікаво, він прозорий. Правда, він був пофарбований білою фарбою, щоб відбивалося, ну її для чогось стерли. Як я це дізнався, тому що по краям ось тут біла фарба лишилась на ребрі. Бачите, а тут плоскі. У мене є такі кристали, вони тут також замазані білою фарбою. Це, напевно, звичайна біла фарба, яка служила для відбиття світла. Так, зараз дістанемо цей кристал. Ось. Відклею. Між ним і ФЕУ намащене силіконове масло, можливо, воно почорніло, а можливо, це якась спеціальна така прокладка темного кольору, чорного, сірого, яка є також сцинтилятором або для чогось вона потрібна. Але я думав, що воно просто почорніло. Ну, я це перевірю. Я цю зберу речовину зараз. І потім в гамма-спектрометрі перевірю, чи воно є сцинтилятором на альфа, бета, гамма, чи ні. От. Можливо, це так почорніло силіконове масло, але раніше я з таким не стикався, щоб прозоре силіконове масло чорніло. По слою цієї чорної речовини тут реально багато, десь пів міліметра. От. Так, і з ФЕУ знімаю. Скоріше за все, просто силіконове масло або пилюку набрало, або почорніло чомусь. Або кристал дуже яскраво світився, і це калібрувальний був пігмент. Тобто вони затіняли його, щоб спалахи зменшити, кількість спалахів, щоб менше світла проходило на ФЕУ. Таким чином калібрували еталонні точні покази приладу. Тому, можливо, це просто чорна фарба. От. Так. Загріб її, я її збережу в зіплок.
І пізніше перевірю, що це за чорний такий пігмент. Так. От. Багато вийшло. Так. І витираємо кристал наш. Як бачите, густе силіконове масло. І форму витримо. Навіть по краям тут. Так. І протру ще іншої салфетки дочисто, от досухо. От. І по краю також. Так, гумка ця вся в цьому маслі. Так, ну от, витер показує ФЕУ всередині. Це у нас 139 90-го року випуску 12-го місяця. Вона відрізняється від інших, те, що воно дзеркальне. Тут от полоска дзеркальна, далі прозора йде частина, і тут вона більш дзеркальна, ніж в інших. І по краю, бачите, йде дзеркало, таке коло. Так, от всередині. Жовтеньке, бачите, значить, в ідеалі герметичне ціле.
Сіточка. Так, і тепер кристал покажу. От я його протер. Прозорий. По розмірах він зовнішній діаметр у нас такий, майже 8 см. Коло менше ось це 71,1. Товщина загальна 3,95, товщина більшого круга 1,97. Так, ну ось так виглядає. Ідеально прозорий, без подряпин. Ось такий кристал. Ну, все показало.